16 березня 2025 року, у неділю другого Великого посту, день пам'яті Собору всіх преподобних отців Києво-Печерських, блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій очолив Божественну літургію у Свято-Успенській Києво-Печерській лаврі. Урочисте богослужіння відбулось у храмі в ім'я преподобного Агапіта Печерського. За Божественною літургією предстоятелю співслужили митрополити, архієпископи та єпископи Української православної церкви, духовенство Києво-Печерської лаври та гості у священному сані. На малому вході предстоятель відзначив богослужбовими нагородами насельників лаври у священному сані. Після читання святого Євангелія блаженніший владика звернувся до пастви зі словом проповіді. На сугубі єктенії піднесли до Господа особливі прохання про мир на українській землі. Блаженніший митрополит Онуфрій висвятив на ієрея клірика храму мученика Валерія на Гідропарку диякона Максима Костюченка. Після євхаристичного канону предстоятель звершив дияконську хіротонію Віталія Завалки. Він служитиме у Пантелеймонівському монастирі. Богослужіння завершилось чином славлення з молитвою преподобним отцям Києво-Печерським. Після відпусту блаженніший владика привітав вірян зі святом.
Молитвами святих преподобних отців Печерських, нехай Господь благословить вас, ваших сродників, подасть благопотрібне для земного життя і спасіння в житті вічному. Молитвами святих отців наших Печерських, нехай Господь благословить землю нашу миром. З праздником!